Так, я почав трансляцію і зараз буду її на ходу підлаштовувати. Бо я щось наклацав, і моє клацання не завжди доводить, блядь, до якогось до якоїсь конкретики, блядь. О, вибачаюсь, вже почав. Це буде не EVE, це буде Populous. А я все ж таки знову... Я все ж таки знову її скачав, мультиверс, там всі діла, і... Блін, граємо у все підряд. Ой-ой. Блін, і якось я все ж таки по-кривому запустив цю трансляцію, бо і теги всі збиті, і не можу додати саму гру. Стоп, е, я